Доброго дня! Вітаємо в нашій рубриці «Знайомство з дорослими». Сьогодні ми дізнаємося трошки більше про дорослих, які брали участь у сьогоднішньому служінні.
Як вас звати?
Мене звати Міша.
В якому служінні ви сьогодні приймали участь?
Сьогодні я мав радість, щастя і велике задоволення приймати участь у музичному служінні. Ми разом з хором співали, також грали і в загальному співі також приймали участь.
Що ви плануєте робити через 10 років?
Ого-го, треба подумати, я і сам так не знаю. Але я би хотів, щоб через 10 років вже ми були на небі. Щоб Господь прийшов, і ми з вами молоді, здорові, енергічні, раділи, співали і грали там, на небесах.
Що ви найбільше запам'ятали за школи?
Зі школи, мабуть, вчительку англійської мови Тетяну Станіславівну. А чим саме запам'ятав, так те, що вона могла більшу частину уроку говорити про наші такі дитячі, можливо, підліткові якісь питання, а останніх 10-15 минут тему викласти і ще й домашнє завдання провірити. <laughs> І оцінки навіть виставити. От цим я запам'ятав от цю вчительку.
Як ви відчуваєте Божу присутність під час служіння?
Дуже складне питання, але я попробую відповісти на нього. Минулої суботи, коли я говорив проповідь, деяких речей я не планував сказати. Але Дух Святий, який був при моїх устах, він повів мене у такому руслі, що я сказав того, що не планував. І тут я відчуваю от цю силу, це натхнення і мудрість, яку Господь дає, коли керує. Те саме може відбуватися, коли ми ведемо урок суботньої школи, чи просто якесь спілкування, що Господь наповняє наш розум, наше серце і наші уста, які говорять якісь слова для того, щоб вони були сказані саме такі, як Господь хоче чути.
Дякуємо за увагу!
Якщо вам сподобалась наша рубрика, підписуйтесь
Ставте лайки!
І пишіть коментарі.
До зустрічі!